Доброго дня! Вас вітає творчий колектив телестудії «Тясмин». Вчора у Смілі поминали легендарного воїна батальйону «Айдар», командира підрозділу «Холодний Яр» Євгена Войцехівського. Він прославився не тільки як командир підрозділу «Холодний Яр», але як і майстерний снайпер. На Донбас поїхав, покинувши успішний бізнес у Санкт-Петербурзі. З кінця вісімдесятих років належав до спілки української молоді та палко підтримував незалежність України. Загинув сьомого липня дві тисячі чотирнадцятого року за дев'ять днів до свого тридцятип'ятиріччя.
Близько сотні людей зібралися на міському цвинтарі, де височить пам'ятник з чорного граніту у вигляді стилізованого тризуба. Серед тих, хто приїхав вшанувати пам'ять побратима, було вільне козацтво Холодного Яру, бійці із зони АТО з шевронами Айдару, Чорної сотні полку Азов, батальйону Нацгвардії імені Кульчицького. Отримавши президентську нагороду замість загиблого батька, двоє його синів проскандували «Герої не вмирають», і це гасло підхопили всі присутні.
сьомого липня Смілянська громада Різдва Святого Івана Хрестителя Української автокефальної православної церкви відзначає храмове свято. Цього року воно пов'язане із знаменною подією для цієї парафії. Напередодні завершено ще один цикл будівництва храму. Пам'ятні моменти життя громади зафільмувала і наша знімальна група.
Біля храму, що споруджується на розі вулиць Свердлова-Невського, минулої п'ятниці пожвавилися будівельні роботи. На будівлю встановили перекриття – семитонну залізобетонну конструкцію. Тобто церковне приміщення тепер, говорячи простою мовою, має стелю.
Для нашої громади і взагалі для Сміли, для смілян велика радість, тому що в сьогоднішній день ми мали нагоду бачити, як кран підняв останній цементну металоконструкцію, яка завершує будівельний цикл склепіння. На дальньому плані ви бачите вже основу склепіння купола і будуємо далі, продовжуємо будувати. Закликаю всіх смілян до нашої спільної роботи по будівництву нашого храму. Чергова наша робота – це дерев'яна конструкція купола бані, і який буде завершитися хрестом.
Будівництво храму Різдва Святого Іоанна Хрестителя Української автокефальної православної церкви розпочалося вісім років тому. За цей час парафії вдалося отримати в центрі міста земельну ділянку під будівництво. Поетапно було виготовлено проекти будівлі та прив'язки споруди до місцевості. Розпочалося будівництво. Свого часу спеціально для храму для закладення наріжного каменю із Київської Святої Софії передали фундаментний камінь святині. Це є символом єднання сьогоднішнього покоління з історією наших славних попередників.
Через брак коштів храм зводиться не так швидко, як хотілося. Втім, вдалося завершити будову склепіння. У найближчих планах встановити головний купол з хрестом. Загалом храм матиме п'ять бань-куполів. У нинішній період не кожен має можливість пожертвувати значні кошти на будівництво, тож доречною є будь-яка підтримка. Як показує історія української духовності, протягом віків храми Божі допомагали будувати меценати, і зведення храму Різдва Святого Іоанна Хрестителя є свідченням того, що добродії не перевелися, і церковна громада вдячна, адже попри все Слово Боже сіється і вже починає давати свої добрі плоди. Результати спільної доброї справи і зусиль парафіян можна бачити, прийшовши сюди на храмове свято.
Якраз дуже приємно, що напередодні нашого храму, храму свята, яке сьомого липня буде служитися служба Божа, і ми зробили цю вже чергову роботу. Тому закликаю всіх і запрошую на наше храмове свято, храмове свято нашої громади і громади нашої Сміли на дев'яту годину, вівторок, сьомого липня, де будемо служити і дякувати Господу Богу, ну і, власне, пророку Предтечі Іоанну Хрестителю, покровителю нашої громади, щоб він і надалі допомагав нам у будівництві нашого храму.
Щороку в другу неділю липня в Україні відзначають День рибалки. Бажаючих рибалити з кожним роком не менше, і кожен хоче впіймати якнайбільше риби і якнайбільшого розміру. Якщо ж хочеться впіймати здобич на вудку, то треба дбати і про відновлення популяції риби. Про поповнення рибних запасів водойм дбають активісти громадської організації «Об'єднання підводних мисливців та рибалок» і їх добровільні помічники. Уже четвертий рік поспіль річку Тясмин зариблюють активісти громадської організації «Об'єднання підводних мисливців та рибалок». Щоразу до них долучаються усі, хто вважає цю справу потрібною і корисною. Цього разу випустили у Тясмин двісті тисяч мальків коропу.
Завезли двісті тисяч лічинки підрощеної коропу, карпу двісті тисяч штук. Традиційний цей захід у нас вже є зариблення четвертий рік. Поспіль ми зариблюємо річку Тясмин в місті Сміла активістами громадської організації «Об'єднання підводних мисливців та рибалок Черкащини», небайдужими смілянами, жителями міста, черкащанами, всі, хто допомагають по мірі можливості, скажімо так. Цьогоріч навіть приєдналась до нас Державна екологічна інспекція Черкаської області, посприяла нам також, профінансували частину зарибку нашого, так що сподіваюся, що в майбутньому ми будемо, так само як зараз, ми не тільки зарибляємо, ми ведемо боротьбу з браконьєрством на річці Тясмин, ми громадські активісти Черкаси рибоохорони, Державної екологічної інспекції. Сподіваємося, що надалі нам також сприятиме Черкаси рибоохорона, Державна екологічна інспекція Черкаської області, і ми будемо далі плідно працювати, співпрацювати, зариблювати річку, охороняти від браконьєрів, щоб рибалкам, любителям було де посидіти, відпочити вихідний день, зловити рибку, щоб ця риба чистила водоймище, щоб вода була чиста, було приємно покупатися дітлахам тут в річці, щоб Річка не перетворювалась в болото, щоб якось це все воно було.
Першими результат зариблення бачать рибалки. Про свою рибальську удачу вони розповідають активістам, а ті, в свою чергу, радіють, що їх праця не є даремною.
Результат бачимо, результат навіть кажуть рибалки місцеві любителі, що дійсно попадається вже короп на вудку. Буває вже такі коропи, що і рвуть по три-чотири кілограма, вже під берегом вони обривають, вже їх не, не витягують. Бувають коробчики з минулого річного зарибку, грам по шістсот, по сімсот проскакують, їх просимо відпускати, таких невеличких коробчиків, хай підростають, хоча б кіло таких рибин вже можна забирати. Так що результат, в принципі, є. Ще хотілося б, звісно, якось пожорсткіше навести лад з браконьєрами, боротьбу вести, тобто, щоб було сприяння якесь більше з державних органів нам надано, тоді можна буде навести лад на річці і буде річка, скажімо так, оживе для всіх смілян.
До того ж добре знають, що зариблення – це не лише передумова гарного улову, від цього є й інша користь. Зариблення допомагає відновити рибні ресурси і водночас очистити водойму. Активісти розповідають, що зариблення – це не єдина їх справа. Вони дбають про охорону водойми, захищають її від браконьєрів, здійснюють рейди та організовують чергування.
Плани продовжувати зариблювати щороку, збільшувати наш штат громадських активістів, збільшувати штат громадських інспекторів Черкаської рибоохорони, Державної екологічної інспекції Черкаської області і працювати плідно, охороняти водні біоресурси.
Усіх небайдужих запрошують долучатися до корисної і потрібної справи.
Всіх охочих небайдужих смілян запрошую в нашу організацію, запрошую приєднуватися до зариблення, приєднуватися до боротьби з браконьєрством, самим не порушувати правила рибальства, якось більше любити природу і бережно до неї відноситись.
На сьогодні це вся інформація, але Сміла поринає у святкове надвечір'я. Настає прекрасна купальська ніч, сповнена легендами, піснями та обрядами. Ще є можливість пустити по воді купальський вінок, перестрибнути купальське багаття і, можливо, знайти чарівну квітку папороті. Бажаємо красивого свята і гарного настрою!